Ісус каже, спочатку так не було. Адаму та Єві треба повернутися до тієї картини, яку Бог давав спочатку. Тобто справа не в тому, що це погані люди, просто їх бачення світу різне. А як повернутися до того, щоб вони ідеально підходили один одного? Бачення світу Адама і бачення світу Єви мають бути Божим баченням, як це було спочатку в Едемі. Є чоловік, є жінка. У жіночки своє бачення світу, у чоловіка своє бачення світу. Тож, коли ці два бачення світу стикаються, починається певна нестиковочка, бо це два різних бачення світу. То як цим двом людям жити разом? Їм потрібно повернутися до того, як це було до того. Одному і іншому треба взяти Боже бачення. Це те все, як бачить Бог. Бог бажає, щоб всі люди спаслися та досягли познання істини, побачити істину, як воно все це є, і на цьому будувати своє подружнє життя.